От, хочеться показати в усій красі отаке деревце, яке обзавелось не тільки опеньками, а і вішенками. Зараз покажу. Опеньки, ну, дуже красиві. А вішенка просто потрясна. От. І це все деревце навкруги з грибами. Це в нього навкруги грибочки. Ось які. А поряд цілий рядочок гарних опеньок. От. Тепер можна збирати, полюбуватися і збирати. Сонце освітлює, все гарно видно. Зараз зберу цей кущик і подивлюсь навкруги, бо така місцина завжди багата грибами.